Вітаю і запрошую! Кого? На майбутніх абітурієнтів, ті, хто будуть складати НМТ. Куди? На освітню платформу «МАТЕМАТИЧКА», щоб перевірити свої знання. Пробний НМТ від МАТЕМАТИЧКИ – це давня традиція, яка в нас почалася з 2022 року. І в цю суботу, 18 жовтня, о 18:00 я усіх бажаючих запрошую на мою освітню платформу саме перевірити свої знання з математики. Що важливо, цей тест з нашого пакету, де є тематичні тести і узагальнюючі. І цей тест я пропоную розв'язувати саме зараз, і він підійде навіть десятикласникам. Що важливо, коли ми ще не вивчили усі теми, не знаємо, наприклад, що таке інтеграл, не знаємо нічого про тіла обертання, то має бути перевірка знань за адаптованим тестом. І він підійде навіть десятикласникам, тому що там усі теми, які вивчені до 10 класу. Тобто, якби ви складали ДПА в 9 класі, було щось би схоже. Він буде містити 22 завдання. Все як на іспиті. 15 завдань з вибором однієї правильної відповіді, 3 на встановлення відповідностей і 4 з короткою відповіддю. І одразу буде видно ваші помилки, ви одразу отримаєте свій бал. Крім того, після проходження тестування, а воно буде тривати з 18:00 до 20:00, 2 години ми даємо вільний доступ. Після цього о 20:00 відкриється розбір тесту і можна перевірити його результати. Я ще раз повторюю, цей тест є на освітній платформі «МАТЕМАТИЧКА», і всі бажаючі можуть приєднатися до його проходження в зручний для вас час. Але саме в цю суботу, 18 жовтня, ми запрошуємо усіх бажаючих, це буде вільний доступ, і ви зможете пройти тестування і перевірити свої знання. Ну що, зрозуміли, як вам пропозиція? Я наполягаю на тому, якщо ви ще не пройшли усі теми, а 11 клас надзвичайно важливий на НМТ, і задачі 11 класу включені не тільки до задач з короткою відповіддю, це і задачі тестові, це і задачі на встановлення відповідностей. Може статися так, що якісь питання в тих загальних варіантах, які є на іспиті, ви ще не опанували, а коли проходять тестування на інших платформах або просто тренуються за тими варіантами, які в наявності, якісь задачі вам потрібно опускати, не знаючи ці теми. І це вже не є об'єктивне оцінювання ваших знань. А саме цей тест, він дозволить перевірити, що ви знаєте, тому що там всі питання, які вже ви вивчали раніше. Ну що, як вам пропозиція? Чекаю. До зустрічей! Працюємо разом!